Звернутися до генпрокурора Костіна Андрія і запитати, як можуть передати кримінальне провадження, яке розслідувала Т У Д Б Р, не дослідивши весь матеріал, наприклад, ось я показую, є справа, де підроблених моїх шість документів, моєю рукою писали та підробляли мій особистий, зазначу, підпис, де слідчий Чопік це ігнорував, керівник Корінь ігнорував, керівник слідчого відділу Харченко ігнорував. Було залишено багато скарг, заяв. Вони зробили хід конем шах і мат мені, перевели кримінальне провадження до главки, яке е, поліція на поліцію розслідує. Поважний Костін Андрій, будь ласка, розберіться в цьому безладі.